Приїхала мені посилочка, замовила малину. Саджанці таких, ну, таких, яких у мене ще немає. Це Пшехиба. Зараз розпакую, подивимося, що там. І підемо посадимо. <laughs> Ну, плівочки не пожаліли. Ну, що таке? Щоб все добре доїхало. Дивлюся, саджанчики дуже непогані, дуже гарної якості. Зараз. Да, однією рукою розмотувати трішки незручно. Гарний саженчик. Замочений у глину. Замочують, коли пересилають, замочують у глину, щоб довше зберігалося. Ну так, це добре. Тоді коренева не пересихає. Все, зараз розпакую. Ось витягла один. Да, гарненький, молоденький саженчик. Ну, це маленький такий. Бачу, тут і більше ось є. Може, я витягну так. Зараз. Коротше, мотала, мотала, <clears throat> розмотала. От, дуже гарна і коренева гарна. Ось дивіться, видно, що жива. Така вон трішки там поцарапалась, але видно, що живенька. Гарний саженчик. Не буду його ні в чому ні замочувати, нічого, просто зараз посадимо. Так, ну що, я на місці. Робимо ямки. Значить, буде рядочок у нас отак. Робимо ямку, ну, сантиметрів, мабуть, 20 в глибину. Значить, я не поливаю водою всередину. І коли сажаю восени, я не додаю добрив. Тут земля переорана з перегноєм, то цих добрив до весни вистачить, а весною будемо додавати нітроамофоску для швидкого росту. От, наша основна задача зараз, щоб воно гарно вкорінилося. Ну, до морозів ще час є, то я думаю, все буде добре. Значить, приміряємо, скільки нам потрібно, щоб саженчик влазив. Ну, ось так, це навіть даже багатовато. Так, зараз трішки прикопала я. Установлюємо саженчик так, щоб корінчик був рівненько. І потім заглиблюємо десь приблизно, ну, ось отак. Ось отак. Ось де коренева. І десь отак сантиметрів на 3.
Так. Так, ну що, я справилась. В общем, вийшов такий рядочок. Тут 20 саджанчиків. От. Значить, що? Міжряддя десь між рядками. Ширина в районі, ну, сантиметрів 50, а між рядками я буду робити десь приблизно 1,5 метра. Бо воно ж як розростеться, то дуже буде загущено, тоді від цього буде ягоди зовсім мало. Бо ягода буде тільки там, де попадатиме сонце. В мене є посаджена малина, ну там трішки загущено. Я то розріджую, але, ну, трішки неправильно було посаджено, але ж я вчусь. Вчусь. <laughs> От полуницю вчора досадила. Тут, де робила отвори. Ось рядочок один готов. Ну, земля у нас дуже така, як глина зараз, тому що ллють дощі. Це сьогодні один день дало, що трішки не було дощів, а так кожного дня дощі й дощі. Значить, по малині, те, що я посадила, зараз я його полю все одно, хоч земля дуже липка і мокра, ну полю для того, щоб коренева прилипла до землі, так вона швидше укоріниться. <clears throat> Це мої посадки полуниці. Ще не поприбирала стакани. Ось хотіла показати, як у мене тут малина росте. Оце я порозріджувала рядки. Ось отак. Ось отут ось може видно буде. Ось отак. Ось так. В общем, я пускаю одним рядочком, однією полосочкою. А між ними, ну, зараз десь в районі метра, ну, потрібно трішки більше. Це малувато. Ось тут ось так рядочок. Коротше, не дуже видно, ну, коротше, весною буду все показувати. З приводу малини ті, що я посадила, то зараз добрив ніяких не вносю, тому що перегній внесений був при оранці. І, в принципі, на зиму більше їй ніяких добрив не треба. Весною буду показувати, що з цього посходить. Будемо удобрювати, показувати, покажу, як я цим займаюся, як я удобрюю, як я травлю хруща, який у нас кругом. Без цього ніяк. Ну і подивимося, як все буде рости.